Оборонний комітет Ради і Федієнко заявляє, цитую, слухайте уважно: чоловіки, які отримали кілька штрафів за ухилення від мобілізації, потім можуть бути притягнені до кримінальної відповідальності. Тобто, після 18 травня буде посилення, як заявляли, не те, що посилення, а більш жорстокіше посилення мобілізації. Після цього будуть накладатись штрафи там на людей, забиратися автомобілі, ну, тобто рухоме майно буде конфісковано там СБУ, поліцейським, я так розумію, ТЦК. Такі заяви були, так? Впродовж до липня ви маєте оновити свої дані, там дається певна кількість днів для оновлення даних. І якщо там в середині буквально літа, так, в середині літа ви не оновили свої дані, про вас нічого в ТЦК немає, ви являєтесь ухилянтом, а це означає, що ви в розшуку практично. Тобто вас мають право зупинити на дорозі, якщо вас зупиняють, пробивають по базі, дивляться, все, забирають з собою, машина на трасі десь там. Ну, так же ж фактично з людьми роблять. В принципі, такі цікаві справи проходять в Україні, так. Нічого не добавиш, не прибавиш. Коментуйте, підписуйтесь на канал.